Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас продовжується все ще тема Каховки, вірніше, підрив цієї дамби. Вчора я спеціально дивилася екстрене засідання Ради безпеки ООН. І ви знаєте, цинізм хронічних неадекватів. Сьогодні такий вираз почула, мені він дуже сподобався. Це дійсно неадеквати. Ось, звірями їх назвати не можна, тому що звірі більш толерантніші. Гаразд, не про це. І так, ось це екстрене засідання Ради безпеки ООН. Мені сподобалося перше, Албанія, здається. Я прямо в захваті була. Ви знаєте, років 10-20 тому і не повірила би, що так світ про нас говорить. Тобто на нашій стороні. Мене цікавить результати засідання. Якими вони будуть? Ну, я так бачу. Ви знаєте, відверто скажу. Переливали з пустого порожньо, працювали, працювали, а результату все рівно не видно. Кожний залишився по свою сторону барикад. І ще я можу сказати, до речі, вчора вони святкували російської мови. Так вони і залишилися, непонятно де. І так, конкретних результатів нема. Вони або ні до чого конкретно не дійдуть. Ось, зараз я подивлюся. Одні за швидкі, інші за допомогу. Я би сказала, в принципі, ті, хто виступали, ті, хто приймали участь в цьому засіданні, готові щось вкладати, щось дати, чимось допомогти. Ось ці дві карти, вони про це говорять. Все рівно я хочу знати результат. Результат хочу знати. Саме для України. Мене цікавить тільки для України. Ні, все рівно виходить, дивіться. Все рівно виходить, якщо не два жезли в кінці, то дві монети виходять в кінці. В принципі, можна докладати цілу колоду безкінечно, але то не змінить результат. Дивіться, у нас іде рух, звичайно, я бачу, що є. Звичайно, дехто ще оглядається назад, дехто ще не впевнений в своїй допомозі. Це було і видно з доповідей, які були. Там була чи Гана, чи ще якась країна.
Не дуже мені сподобалося, якось так, знаєте, сухенько, суховатенько. Треба було горло їй примочити, то була така негритосочка. Дивіться, що я тут бачу, що би я тут сказала. Звичайно, це питання ще буде висвітлюватися. Це ще не кінець. Тобто вони будуть ще дискутувати цю тему. Ця тема так швидко не зійде з екранів телевізорів і з уст європейців, західних країн. Але, мої дорогі, до результату конкретного я не бачу, що вони дойдуть. На жаль, не бачу. Не бачу. Нема тут. Говорили, балакали, але дій нема. Немає конкретних дій. Розумієте, цей запал, якщо в когось він і є, є такі, що це зупиняють представники країн. Тому, ну, в принципі, з другого боку, ми всі знаємо, що це імпотентна організація, що її давно вже треба розформувати, вона не виконує свої функції. Ось, бачите, ось ці карти і показують те, що я говорю, що їх треба розформувати. Вони, знаєте, як божа теличка, лиш би було. Ось, їх треба розформувати, це треба чітке прийняти рішення. Ось, але щось вони ще не готові. У мене таке враження, не готові, хоча карти показують, що треба їм мінятися. Не бачу я ніякого толкового результату. Всі говорили, балакали, виступали, що треба допомагати, треба відбудовувати, треба це, треба то, але результатів все рівно немає. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Ось це я хотіла для себе теж вияснити. І, в принципі, я це і знала. Щиро дякую за увагу, бережіть себе і разом до перемоги.